Трамп Зеленському флеш-рояль роздав. А чого? А що таке? А що трапилось? Що Зеленський буде робити з цими картами? Показувати їх Путіну? Бачиш? В мене є флеш-рояль.
Ну, саме так Бессент і сказав, що цим будуть лякати Путіна.
О! Ой, Путін, боже, флеш-рояль. Ай. Розумієте? Проти вас стоїть за е, е, картярським столом. От уявіть собі, що ви досвідчений картяр. І у вас є ці карти. І ваш партнер, найкращий партнер е, в світі. Він геніальний шулер. Він вам роздав ці карти. Ви зараз можете роз... виграти партію. І ти, ой, дідушка, дякую тобі, флеш-рояль. Але людина, яка сидить напроти вас, вона з автоматом. В неї взагалі карт немає. У неї є ракети, безпілотники, автомати. Вона в карти грати не вміє і не вчили. Її вчили грати е, в війну, е, там, дзюдо, якийсь там е, перекид е, ворога.
Війну.
Ну, вона вміє тільки ось так. Чого ти ці карти? Що ви мені ці папер, паперчики показуєте? Папірчики показуєте? Ну, не цікаво. І от в мене таке враження, що Бессент з Трампом грають в ці свої партії, чи в гольф, чи в ще щось. А люди і не розуміють, що з ними ніхто ні в що не грає. То зараз я думаю, що Бессент поїде до Женеви і знову в цьому переконається, теж буде показувати китайцям флеш-рояль. Флеш-рояль в кущах, знаєте?